Розкажіть, будь ласка, для початку, що значить те, що наші військові українські відбили ворога якомога далі від Слов'янська? От що це значить для громади?
Ну, це, перш за все, все ж таки небезпека, тому що, крім того, що ракетами дальнобійними обстрілювалося місто, ще були і РСЗО, була артилерія ствольна. Ну і загроза оточення, взяття в кільце теж ми вже уникли зі зміною ситуації на фронті. І це дуже добре, тому що ми розуміємо, що ворог відступає і далі дистанція між ворогом і нашим містом стає більшою, тобто буде небезпечно. Але зараз вказати про це ще зарано, тому що ворог все ж таки обстрілює місто ракетами С-300, у яких там більше 100 кілометрів дальність бою.
Людей в місті багато залишилося?
Зараз ми бачимо, що людей стає більше, вони приїжджають, деякі знову виїжджають, коли взяли там речі зимні, там привели свою оселю до зимового періоду. А деякі залишаються зараз і там десь оцінюють ситуацію, чи залишатись, чи ні.
Є якась цифра?
А зараз немає, тому що є така імміграція. Ми вивозимо зараз як хаб людей і в тому числі з Святогірської громади, з Лиманщини, тому зараз неможливо підрахувати повністю. Деякі із цих мешканців цих громад залишаються в місті, проживають у своїх знайомих. Тобто я думаю, що через місяць, коли там буде вже ясно, скільки ж все ж таки людей залишається на зиму в місті.
Щодо зими, от ви згадали, з опалювальним сезоном, готові, не готові, як готуєтеся?
Ну що, газ подається зараз, всі структури працюють над тим, щоб він з'явився в критичній інфраструктурі, а також у тих, хто проживає в приватних будинках. Наскільки я розумію, це вже найближчим часом станеться. На сьогоднішній час запустити опалення в багатоповерхівках неможливо, тому це буде, мабуть, таке випробування для тих, хто залишається, ну, тому що потрібно розуміти, що будуть проблеми і з водою, з каналізацією, ну і все ж таки з опаленням теж, тому що нагрузка на опалювальні прибори, на електрику, на ТП буде збільшена. Ну, дай Бог, щоб вона витримала.
Чи будете ставити палатки, буржуйки, ну, якісь пункти обігріву?
Ну, в якості пунктів обігріву ми зараз будемо запускати школи, садочки. У нас там є, вони обладнані пілетними котлами, тобто буде альтернативна можливість опалювати, якщо там не буде світла, будуть генератори стояти, я маю на увазі, навіть не буде електрики, ми зможемо опалювати, навіть якщо постачання газу буде неможливо на місце, мало там, це потрібно Передбачати, що все може статися. Тобто такі пункти, 10 пунктів обігріву від 4 до 10 тисяч ми можемо розмістити в них до того моменту, поки там не проведемо евакуацію або не відновимо ті наслідки, які там плануємо, що можуть статися.
У вас нещодавно був пост про евакуацію людей. Що це була за евакуація, кого і куди?
Ну, евакуюємо людей кожного дня, і незважаючи на те, що десь може комусь там вже оскоміну набили мої пости стосовно евакуації людей, я бачу, що люди так нервово відносяться до тих, хто вже залишається в місті, вони чомусь думають, що їх хтось там насильно виштовхує з міста там, і сприймають, що немає газу, електрики, перебої там з якимись там комунальними послугами або електротранспортом. Це робить влада так, щоб і вони виїжджали. Можу сказати, що мене ніхто не переконає в тому, що евакуація рятує життя наших мешканців. Сьогодні загибло 28 людей, це трагедія. Але якщо взяти, що це 7 місяців місто було під обстрілами, і подивитись на ті руйнування, які ворог зробив в місті, і влучання в приватні будинки, влучання в багатоповерхівки, і що там всього, я кажу, всього, дійсно, всього 28 загиблих, а могло бути більше, якщо б там були мешканці. Тому я і закликаю завжди, що зараз ще небезпечно, потрібно виїжджати, якщо є така можливість. І потрібно подбати і про дітей своїх, і про своє, там, про свою небезпеку. Тому евакуація йде не тільки там, у нас організовано різні там райони. Останнім часом от ми набрали групу до Франції завдяки співпраці з Київською громадською організацією, з Женєю Куліба, це активна така мешканка з Києва, яка вже допомагала місту там з різними проєктами. Вдалося вивезти там 48 людей до Франції. Маємо надію на подальшу співпрацю, тому що, ще раз кажу, що евакуація рятує життя. І зараз взимку це теж дуже важливо, все ж таки людям десь в небезпечних районах бути, тому що у нас проблема не в Слов'янську, а проблема в Донецькій області з постачанням електрики, тобто дуже велике руйнування, це по-перше. Ну і по-третє, істочник подачі цієї електрики, якщо раніше було 3, зараз там 1. Маємо надію, що будуть збільшуватися, але ж ми потрібно розуміти, що основна складова – це військова. Ракети прилітають, дрони прилітають, тому чекаємо, маємо надію, як я завжди кажу, надіємося на лучше, готуємося к худшому. Плануємо запускати електротранспорт, тому що розумію, що людей стає більше, вже запустились там маршрутки, вже Сполучення між віддаленими районами з центром і з ЖД є, але все ж таки, я так розумію, що люди чекають, що буде безкоштовний транспорт, електротранспорт. У зв'язку з тим, що зазнавало наше тролейбусне управління обстрілів, там на сьогоднішній день потребують ремонту 9 одиниць, тобто всі тролейбуси, які зараз залишились, вони потребують ремонту, на це виділені кошти, 700 тисяч піде на закупівлю запчастин, всього 5 мільйонів виділили буквально на останньому тижні на роботу тролейбусного парку, це щоб забезпечити людей до кінця року заробітною платньою, також проплатити електропостачання на ці потреби, ну і закупити всі необхідні запчастини. Тому плануємо, що як тільки буде відновлений парк тролейбусний, відремонтовані тролейбуси, вони вийдуть в рейс. Ну а ще ми 5 тролейбусів евакуювали, це ті тролейбуси, які нові, получали за кошти грантові, за європейські кошти. Тому вони зараз знаходяться в безпечному місці, тому що розуміємо, що все ж таки потрібно зберегти якусь частину транспорту і для мирного часу, коли збільшиться кількість мешканців Слов'янську. Ну, плануємо, що це станеться весною, маємо надію.
Знаєте, ну ви так просто оптимістично говорите, а при цьому в чатиках завжди, там, в тому ж телеграмі постійно говорять, що от все обстріляно, в місті нічого нема. Можете згадати, де найбільше, ну от коли були обстріли, там найбільше загиблих або найбільше там якісь, не знаю, знищення?
Ну, давайте так, якщо 7 місяців взяти як за основу, то багато жертв у нас було, коли місто влітку обстрілювали касетними зарядами з РСЗО і обстрілювали не вночі, а вдень, коли люди знаходились там біля своїх будинків або біля там ринків, також біля зупинок і біля супермаркетів. Ось тоді майже після кожного обстрілу були загиблі. Там я не, якщо так не пам'ятаю, ну, пам'ять мені не підводить, це десь 18-20 іменно тоді загинуло мешканців. Ну і були прямі влучання в багатоповерхівки теж, це в центрі міста, теж були загиблі. Сказати, які райони більш обстрілювалися, які менше, можу сказати, що доставалося усім, і на Артема, мікрорайон Лісний, там були обстріли і центр міста, і околиці. Тобто так виділити, де більше, де менше, за 7 місяців досталось всім мікрорайонам майже. Всі пізнали, що це таке обстріли.
Є місце якесь, яке для вас рідне, до якого ви прикипіли і його знищили?
Та в мене все місто рідне, і все я боляче сприймаю, а особливо, ви знаєте, я кажу завжди так, кажу, що на сьогоднішній день Так, цифра така велика, 600 будинків різної степені там руйнувань зазнали, окна, вікна, дахи, там щось більше, щось менше, там школа, садочок, але це все ми відновимо. Я впевнений, тому що ми бачимо, що це не ті руйнування, які зараз є там в Бахмуті, в Лимані, Святогірську, в інших містах. І це ми дійсно, якщо там найближче місто, це ми як місто-курорт, якщо порівнювати з цими містами. То, а ось життя, яке втрачають наші мешканці, залишаючись в містах, в місті, то його вже не повернеш, тому це важливо. Ми вже починаємо виділяти гроші на, скажімо так, відновлення, готуємося до нього, розуміємо, що цей час настане, чекаємо весни, як я вже казав, може це оптимістично, але розуміємо, що потрібно займатися цими питаннями. Зараз виділені гроші з місцевого бюджету на ремонт дахів, щоб зберегти ті будівлі, які, ну так, познали там якийсь обстріл, але їх можливо зберегти, якщо там провести якісь невеликі ремонти. Це робимо. Далі виділяємо гроші на експертизи для того, щоб все ж таки підготуватися, розуміти, скільки коштів потрібно на відновлення багатоповерхівок, і займаємось вже пошуком донорів, хто буде їх там нам допомагати в цьому питанню. Тому, знаєте, як і війна йде, і вже думаємо про відновлення.
От ви сказали, що люди залишаються, і це якби не їхній розсуд. А що з точки зору гуманітарки, гуманітарної складової? Чи є їжа, там аптеки працюють? Як?
Ну, ви знаєте, гуманітарної катастрофи в місті, на щастя, не сталося, тому що були небезпечні шляхи підвозу, як продуктів харчування, так і медичних там, різних там товарів. Тобто напрямок на Дніпро завжди був під час військових дій і продовжує бути безпечним. Тому все необхідне є, працює і банківська система. Так, людям завжди не вистачає, але гуманітарна допомога надається як військовою адміністрацією, вона йде і від уряду, йде від різних там фондів, волонтерів. Тому я думаю, що зараз її достатня кількість, ну а те, що людині завжди хай хочеться більше, це вже таке. Ніхто у нас з голоду не помер, ніхто у нас не має такого там, знаєте, проблеми з харчуванням. Більш того, у нас працювали 4 соціальні столові, тобто ми годували людей безплатними обідами в віддалених районах міста. Зараз відновлюємо через пару тижнів знову їх роботу, тобто 4 соціальні столові будуть працювати і годувати наших мешканців, які там не зможуть приготувати собі їжу, там, або не буде електрики, а щось інше, там не потрібно якийсь мати статус. Просто якщо ти розумієш, що тобі потрібна така допомога, йдеш в цю столову і отримуєш харчування.
Скажіть, де дізнатися потім про адреси?
З 1 листопада почнуть працювати ці столови, вони будуть знаходитись в тих самих містах, де і були, це школи в віддалених там мікрорайонах, це їх 4.
Тому далі інформацію я розміщу в себе на сторінки, як тільки вони запрацюють.
Що по аптеках, по, не знаю, ринки працюють?
Знаєте, я зараз, ну, вони і працювали, але кількість їх була невелика. Я маю на увазі аптек, там, магазинів, там, господарчої групи, якщо продуктові працювали усі. А зараз я бачу, що відкриваються все нові торговельні точки, які там працюють як в напрямку і господарчої групи, так і аптек стає більше.
А підприємці, от є ті, хто працював і працює зараз? Пекарні, там, не знаю, кафе.
Ну, невелика кількість, ну, ви якщо прийдете по місту, то побачите їх. Так, є декілька кафе, зараз там відновлюють свою роботу в такому, ну, може, не в тому форматі, як працювали, але все ж таки бачу, що люди запускають свій бізнес, не в великій там кількості таких підприємств є зараз в місті, але все ж таки сфера обслуговування, вона починає працювати.
Тобто у всіх настрої оптимістичні?
Так, я це розумію, люди втомилися, це, ну, так, це все зрозуміло. Але ще хочу казати, знаєте, це коли люди запитують там, то, що ми з вами там, про те, що розмовляли, там, чи можливо повертатися, вони ж від мене ждуть такий клич, що все, повертаємось. Ну, я можу сказати, що я такий клич зараз ще не дам. Тому я буду наполягати на своєму, що потрібно все ж таки евакуюватися, тому що це врятує життя. А далі, коли там починаються якісь там сльози, я кажу, ніхто не тримає. Якщо неможливо вже на чужбіні, то повертайтеся, але це ваша відповідальність, особиста ваша. Тому що моє завдання робити так все необхідне, щоб працювала критична інфраструктура, але не все можливо зробити, тому що йде війна. І забезпечити усім необхідним, особливо взимку, не буде можливості зробити це оперативно. Це буде робити влада, все, що необхідно робити. Але потрібно розуміти на ті ризики, які ви зараз там себе будете там обрікати, чи так, якщо так можна сказати. А далі це ваш вибір, ви можете залишатися десь, де ви зараз знаходитесь, можете повернутися. Але мені потрібно вам надати інформацію, правдиву інформацію, що вас чекає.
Знаєте, вони ж бачать, що ви в місті, що ви залишилися, не плануєте їхати. Ви там кожного ранку я дивлюся, як ви виходите в ефіри, бо це надихає.
Слухайте, <laughs> ну я вам так скажу, перш ніж з таким натхненням виходити в ефір, я вивіз всю свою сім'ю, там, всіх, хто мені там, найближчих до себе людей, не тільки родичів, щоб от залишатися в тому стані, в якому я зараз знаходжусь. І я розумію, що вони в безпеці, і мене це, знаєте, як там, гріє душу.
Якщо так у людей у всіх так все устроєно, що вони там десь один хтось з сім'ї приїде, а інші залишаються в безпеці, і він вже хоче там ризикнути, похороняти свої там коври та пилісоси, телевізори, за які він там турбується, або ще за щось, то будь ласка. А так, все ж таки, я ще раз хочу сказати, що 28 загиблих, 90 поранених. І ось останній приклад, а можу сказати два останніх приклади, дуже таких жахливих. Останній – це коли відомий лікар повернувся в місто за речами і вже збирався виїжджати, але попав під нічний обстріл, загинув. І сім'я, яка проживала в приватному будинку, зразу один обстріл, одна ракета, і він забрала життя 4 мешканців Слов'янської громади. Це потрібно про це думати і розуміти, що небезпека залишається. Зараз люди кажуть, так, дійсно, там, зараз, а де зараз небезпечно? Обстрілюють всюди. Але потрібно розуміти, знаєте, я так кажу, що мене не треба переконувати в тому, де безпечніше, де ні. Чому? Тому що я знаю, що наше місто, воно по-своєму дуже так, застройка в неї така, ну, плотна. Тобто, де не прилетить, десь там буде влучання, ну, якщо тільки там за місто, не десь на околицях. А якщо центр, то дуже маленька відстань від одного будинку до іншого, дуже маленька відстань від мікрорайонів, тобто у нас таких там пустирів там раз, два і все. Одно діло, коли там велике місто прилітає там одна-дві ракети на мільйонник там, з їхньою там розбудовою, і друге діло, коли прилітає в Слов'янськ, де дуже там така, ну, забудова щільна так.
Ви згадали про приліт в родину, цей приватний будинок, а я згадала про хлопчика. Зараз що з ним?
Диво, що він залишився живий, тобто він спав на дивані, і цей диван просто як книга склався і захистив його, і його просто вибуховою хвилею винесло з будинку. Тобто я туди приїхав, я був просто в шоці, тому що від будинку не було, навіть фундаменту не було, просто кирпичі в один там слой розкидані там біля хати, і неможливо навіть сказати, що тут був будинок. Просто от стоїш на рівному місці. Зараз він знаходиться в Дніпрі, стан його здоров'я не викликає у лікарів там сумніву, що він буде жити, там, да, скажімо так, що все буде добре, але потрібно, щоб на те, щоб ці поранення вже десь залишились позаду, потрібен час, але ще є психологічна травма у дитини, тому що загинула його опікун, його рідна сестра. Зараз я радий, що багато мешканців Слов'янська відгукнулись на цю біду, хочуть взяти під опіку цього хлопця, але зараз не на час, ще все ж таки йому теж приймати рішення, і йому потрібен час, щоб відновити свій там психологічний стан, перш за все.
Але люди питають, як можна допомогти, звертаються, хочуть щось там, якісь там подарунки хлопці зробити. Це приємно, але все ж таки ще потрібен час.
Як простий українець, який живе там у Тернополі, у Львові, в Вінниці, в Києві, може допомогти вашій громаді?
Допомога надходить, є різні там, знаєте, форми співпраці, і це як великі фонди допомагають, да, наприклад, я іноді, виходячи на свою сторінку в Фейсбуці, там слова вдячності від нашої громади в їх адресу там кажу, але є і просто люди, які там вже протягом, наприклад, там 3-4 місяців просто закуповують якісь там продукти або медикаменти, їдуть по містах Донецької області, в них вже є такий маршрут, їх вже чекають, вони там роблять якісь там дзвінки, попереджаючи, що вони будуть. І без всякої там якоїсь там допомоги міжнародних організацій просто за свої кошти везуть це, передають. Тому є різні форми співпраці. Ми вдячні кожному, якщо це буде або там якась там бандероль невеличка, або там фура допомоги. Всім вдячні.